У дві тисячі двадцять другому та двадцять третьому роках я мешкав в Англії, як ви знаєте, і там зняв чимало відео, щоб поділитися з вами. Але коли я повернувся до Харкова, часу на монтаж майже не було, тому опублікував все дуже повільно. На жаль, ці відео тоді не отримали великої уваги. Цього року, знімаючи Харків і розповідаючи про місцеві громадські простори, я зрозумів, що варто повернутися до архівних матеріалів з Англії. Чому? Вони допоможуть показати, як виглядає якісний громадський простір, і зробити це максимально детально. Я сподіваюся, що ці відео зацікавлять не лише архітекторів та урбаністів, але й звичайних харків'ян. Нещодавно спілкувався з другом, який зараз мешкає в Австрії. Він подивився моє відео, де я показую його район. Каже мені, я так багато там ходив та ніколи не помічав тих недоліків, поки ти не показав їх. Ось тому треба показувати деталі. Місцями я намагався не сильно різати відео, щоб глядачі могли самі побачити більше. Одразу перепрошую за якість зображення. Я знімав на телефон, тому місцями поганий звук і немає стабілізації. Але це матеріал, який я маю. Отже, Англія, Престон, дві тисячі двадцять третій рік. Поїхали.
Ось ми прийшли на bus station. Тут автобусна станція. Бачимо простір поруч з цією станцією. Я тут вперше, скажу чесно. Зараз з вами ось все подивлюсь. А, сміття ми бачимо тут в траві. І буває сміття також тут. Прибирати дуже дорого в цих країнах, тому тут більше розраховують, що ви не будете смітити. Ну, ось такий простір. Досить просто тут все. Нічого такого дивного тут немає. Хоча, знаєте, ну, те, що тут, тут просто, от ми кажемо, ми звикаємо, да? Наприклад, без, безбар'єрність. Я не долаю жодного, жодного о, бордюрного каменя. Ось, е, ну, ти звикаєш до цього і все просто. А для Харкова це не просто. Нічого такого тут надзвичайного. Але все, що потрібно, тут є. Прикольна така плитка. Двері такі зберегли. Ну, станція така, знаєте, не дуже нова, а трохи, але трохи оновлена. Бачимо, що тут парковка у нас. Куча платформ, купа платформ, зона очікування. Ну, таке, нічого особливого. Туалети. Туалети, туалети. Ось навігація до центру міста. Я ось тут на вокзалі, пройшов сюди, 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 так вийшов через торгівельний центр, потім сюди, вийшов сюди, пройшов тут, бачите, розв'язка. Така, і зараз ми вже тут. Таку звичайну зону очікування. Нічого тут немає особливого. Можна щось купити, крамнички. Ось там на вулиці щось розважа-, розважають. Прибиральник, до речі.
От в публічних місцях прибирати ч- е, треба частіше, це є так. Люди очікують прямо, а, прямо в залі. Тут очікування. О, кожна станція має свої двері автоматичні. Прикольно, прикольно. Бачимо номер платформи. Тут воно повторюється, все дуже просто. Тут у нас є маршрути. Та мапа маршрутів. Але я трохи вражений, що кожні двері автоматичні, і воно так все і працює. Це приміські автобуси всі. Так, отут є розклад. Ось він стоїть, очікують. Мож, можна вже сідати насправді. Люди вивчають розклад. Тут автобуси опускаються до платформи нижче. Тому вони е- під'їжджають і опускаються. Ось, а коли відправляються, там було тільки що видно, вони знову піднімаються і їдуть собі. Прикольно, бачите, он, ось там перед е, кабіною водія такі наче гумові стопи. А в Англії ось такі штуки дуже розповсюджені, це щоб зробити фото. Не треба йти в спеціальний фотосалон. Ти просто приходиш в таку будку і сам робиш, і там воно стандартизовано все для, ну, для документів, все таке інше. А тут е- виїжджають вони всі, ось бачите. Заїзд в паркінг, автобусний вокзал, над ним один, два, три, щонайменше, а можливо і чотири поверхи парковки. А вони їдуть через центр, якраз по тій вулиці, де, де я ходив, і забирають там інших пасажирів. Мабуть, і поруч з вокзалом вони проходять. Ось, до речі, автобуси виїжджають, бачите, і у них одразу пріоритет, їм треба надати шлях. Автівки, які тут проїжджають. Ось так автобуси отримують пріоритет. Автобус пропустив пішоходів. Ось така ще штука, бачите, тут був раніше заїзд, його закрили. Я не знаю, чому саме.
Таке дуже часто зустрічається, коли роблять закриті заїзди, щоб їздити. Бо я вже як англієць, звичайно, тут хочу. Це велосипедист. Класно, до речі, він на червоне поїхав. Ніхто не хоче очікувати, вон ще велосипедист. Так, трохи квітів. Ну так. Трохи є. Бачите, що коїться. Дуже прикольна штука, з'їзд велосипедистів, бачите, там оця зона, тут можуть їздити і велосипедисти, і пішоходи ходити, ось там знак. І ось тут такий з'їзд обережний. І далі йде велодоріжка. Ось і тут вже такий звичайний Престон. Центр закінчився. Така звичайна поганесенька інфраструктура. Автоцентрична досить. О, не така, як в США, бо тут е, щільність більша таки. Але всі мають автівки. В сім'ї одна-дві автівки зазвичай. І поза містом ті, хто проживає, вони дуже активно користуються автівками. Ось така забудова в місті. Одразу за центром, як бачите тут. І це така звичайна щільність для Англії. Можна сказати, квартира на першому поверсі зі своїм невеличким, невеличким простором, в який ще треба запхати ці урни для сміття. Бачите, тут також нема переходу, але острівець. І я очікую, поки автівки проїдуть, і потім можна переходити. І це звичайне рішення для Англії. Люди прикрашають свій дворик отак. Дивіться. Он вхід. Скільки тут? Один, два, три, чотири входи. Бачите, взагалі малесенькі по е, два вікна. Скоріш за все, можливо, можливо, я скажу так. Тут поділено на перший поверх та другий. У одних е, перший поверх е, вхід, а у інших одразу на другий. І вони мають такий собі двір. Вон, бачите. Якщо можна підійти, підглянути трохи. Ось, щось вони там Своє мають свій простір а, спільний. Ну, це дуже шикарно, я навіть скажу так. Бо більшість не має такого простору. Ось, а тут, наприклад, інший варіант. От, бачите, одразу написано, хто тут е, живе, які квартири. Людина поїхала на цьому, зараз буду заїжджати тут до себе в двір, якщо ви бачите. Ну, вона ходить, але їй складно рухатись, то вона користується е, цим, цим транспортом. Зараз заїде. Людина похилого віку може користатись містом. Хоча за допомогою спеціальних е, засобів. Але тим не менш, е, ходити також важко таким похилим людям. У нас вони взагалі сидять. Дуже величезна проблема в Англії, що дуже багато людей похилого віку, і коли вони залишаються без е, прав, то у них наступає трагедія в життя, в житті, бо вони не знають, що робити. Ось дивіться, інший прохід. Ось тут дворик більш відкритий, я можу трохи зняти. Бачите, як люди собі роблять такі квіти вішають. Приємно це робить. Ось такий спокійний дворик. Ось тут, до речі, паркомісця свої в них є. А такий більш затишний дворик. От бачите, які балкони правильно. Блін, це зараз фоткати треба. А от тут квіти ростуть у людей. Ну, валяється м'ячик. Діти граються, мабуть. Мої б точно грались, вони тут все витоптали. <laughs> Ось такий, насам, ну, насправді, досить шикарний в плані простору дворик, але такий е, скромний, я б сказав би так. Вон люди на червоне пішли. Це звичайна ситуація. Я, я мабуть, зроблю нарізку окремо, скільки в Англії людей переходить на червоне, щоб мені не тикали. Ось заїзд, до речі, в той двір. А, я, а як тут зроблено пандус?
Сходинки дуже крутезні такі. Бачите. Бачите, на першому поверсі такі панорамні вікна. На інших також, а на другому є. І тут може бути комерція, вон там телефон, щось написано, можна орендувати. І вихід такий є, можна щось тут своє зробити. Ось, а там скільки у нас чотири поверхи житлові вже такі йдуть. Мабуть, два перші поверхи то комерція, вон, бачите, там також щось є. А, а інші три це житлові такі. І он люди живуть тут собі. І це таке вважається е, досить щільна забудова для Англії.
Щиро дякую за те, що додивились до кінця. Пишіть в коментарях, чи варто викладати такі відео з Англії, бо у мене є ще що показати. Не забувайте про вподобайку та підписку.